У Всеукраїнському храмі Пантеоні Православної церкви України двадцять другого березня освятили ікону із мощами Святої Праведної Анни. Про це Суспільному повідомив настоятель храму отець Андрій Любунь. За словами священника, ікону передали з Києва, звершив літургію митрополит Тернопільський і Кременецький Нестор у співслужінні із архієпископом Хмельницьким і Шепетівським Павлом. Деталі у сюжеті телеканалу «Суспільне».
До Всеукраїнського храму Пантеону заносять ікону із частиною мощей святої праведної Анни.
До громади.
Службу вів митрополит Тернопільський Кременецький Нестор та архієпископ Хмельницький і Шепетівський Павло Православної церкви України.
Коли громада виявила,
До храму ікони із Києва привіз керівник громадської організації «Захист держави» у Тернопільській області Роман Терлецький. За його словами, частину мощей для ікони передали із фонду пам'яті блаженнішого митрополита Володимира.
Разом з мощами Святої Праведної Анни прибули з Святої гори Афон. Ця ікона, вона дійсно подолала великий шлях до того, щоб сюди приїхали мощі Святої Праведної Анни. І ікона, де зображена якраз сім'я Святої Праведної Анни, Богородиця, Йоаким, чоловік Святої Праведної Анни і, відповідно, батько Богородиці, було пророблено дуже багато роботи. Сюди підключилися і екзархат Вселенського патріархату, і максимально підключилася Православна церква України. Самі мощі Святої Праведної Анни, вони всі є на Святій горі Афон. Вони там зберігаються, мощам понад дві тисячі років. І, власне, частинка тих мощей сьогодні привезена сюди в храм. Ікона була в Києві. Це є нова ікона, вона виконана в українському стилі.
Також у храмі освятили ще шість таблиць з іменами загиблих бійців, розповідає настоятель Всеукраїнського храму Пантеону в Лішні отець Андрій Любунь.
якраз оці згорьовані сім'ї, родини, вони потребують молитовної підтримки, духовної підтримки. І от, власне, сьогодні тут, в цьому храмі, є ця святиня. Це місце, як я вже казав на проповіді, давно було віддане під покров Святої Праведної Анни. І тут постійно лунала молитва ще з шістнадцятого століття. Тут був монастир.
Із Хмельницького на молитву приїхала мати двадцятиоднорічного Владислава Медзанівського Тетяна.
Він студент, його не брали.
Жінка розповідає, син загинув у червні дві тисячі двадцять третього року на Запорізькому напрямку.
Да, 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 ми вже готові плити. Долучився до лав Збройних сил України в складі сорок сьомої бригади Магура. Проходив підготовку спочатку у Великій Британії, Потім проходив у Німеччині, був у роті розвідки. Це буде пам'ять про наших дітей. І вона залишиться на віки тут.
Нагадаю, що будівництво пантеону розпочали у дві тисячі чотирнадцятому році. Спершу це була капличка, де встановлювали таблиці з іменами загиблих українських захисників. У грудні дві тисячі двадцять третього року предстоятель Православної церкви України Епіфаній освятив храм Пантеон в пам'ять про загиблих бійців. Також щороку влітку відбувається всеукраїнська проща для родин загиблих військовослужбовців. А на території храму Пантеону планують збудувати всеукраїнський меморіал «Пам'ять жива». Наталія Бончук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.